Грудень місяць. І я на своєму місці. Угу. На своєму улюбленому місці. Летять, летять. На всіх парах летять. Маленькі. Маленькі. У-у-у-у. Начинається. Заплив останнього. Всі інші вже тут, да? Їсти похотіли, да? Ну, дайте. Зараз, а чого? Чого, чого не дісталось?
Маленький.
Скільки лебедям, да? Все поїли. Все поїли. А тут скільки ще маленьких качечок, яким нічого не дісталось. Красені. Ось такі красені, до яких ми ходимо в гості. Летять, летять, вже все поїли, все. Все, вже поїли. Пливіть їсти рязку. Ми, як завжди, тут з ними, з маленькими і великими, маленькими і великими. Всі тут. Все маленьке, мало, згодна. Хорошо да мало, а ми йдемо далі. Пока-пока-пока. Пока-пока. Мої маленькі. Світленького плану на вокзалі. Дивно, що ми там Тестую ось такі вафельні рольс, вафель рольс, вафельні роли, а вірніше нашою мовою вафельні просто трубочки, які я купила в акціон в магазині. П'ю, їм, вірніше, до чаю. Досить я до цього не пробувала, так купила, вони в мене лежали, і ось тестую. Досить пристойний смак, мені подобається. Ще там є це шоколадні і горішки, так? А там ще є не шоколадні, наступний раз куплю. Вони щось дуже недорого, забула вже, але недорого порівняно з іншим товаром. І дуже смачно, так що рекомендую такі вафельні трубочки з кремом. Смакота. Дуже смачно. Рекомендую. Пішла в магазин купити молока. У мене там цвітна капуста завалялась в холодильнику. Є всі інгредієнти, тільки молока не вистачало. Купила за дев'яносто п'ять фенішок, але плюс ще накупляла ось таких свічок. Ну, мені на подарунок треба. Вони воскові, ледь свічки, так? Батарейки треба. Хоч і дороговато, але нічого не зробиш. Дуже такі незвичні, так? Плюс батарейки ще за два євро, бо закінчились. Плюс такі от, не знаю, які піалки, чи як їх назвати, теж за два євро три штуки скляні мені треба. І треба тільки для того, щоб знімати відео. Тобто розтрати вже є, доходів ніяких. Як то кажуть, Остапа понесло. Так, ага, забула. Роз, розмовляю тихо сам з собою. Купила ось таку футболку, ще я ж кажу, Остапа понесло, за молоком сходила. Плюс ось таку футболочку ще теж купила. Ах, ну, в общем, можна було б і не купляти, але акції будуть на більшість. Ну, це навіть якщо вдома носить, то непогана футболочка. Як вам ця футболка? шість євро.
Ну, якби й дороговато, але непогано тягнеться. Ну, такі то справи. Ну, от така футболочка непогана. Можна і в люди в ній ходити, але, але треба худнути. Але непогана футболка. За шість євро. Зібрались в Берлін, а поїзд аж на двадцять хвилин пізніше буде їхати. Не знаю чому, запізнюється. Якась причина є цьому, тому не знаю, чи я поїду. Думаю. Я приїх-, прийшла ще раніше, тобто мені треба тут чекати ще, ну, ще двадцять хвилин. Подумаю. Т К MAXX на Александрплац. Ціни. Ціни ціни. Сторожа. Ну і так далі. Ми подивимось щось дешевше.
Сумки, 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 сумки. Сумки, сумки. Сумки. Упс, упала. Упала сумка. Ну, щось таке, воно так все стоїть дорого, але виглядає так дешево, що не хочеться навіть дивитись на ціни. Що не хочеться навіть дивитись на ці ціни. Дешевки. Дешевка. Народ купляє, ну такий рюкзачок нічого. Цікаво, яка його ціна. І тут є ціна. Ну, одноразово. Ну, це мені треба рюкзак, ну, не знаю. Поки що ні. Скільки він коштує? Дешево відносно. Непогано. І все. Пішли на ярмарку. Теж непоганий рюкзачок. Таке мелонієве. Мелонієве. А ну скільки цей коштує тут? Зараз глянемо. Ось. Ціна. Знайшла такий рюкзачок. Непоганий. Ну, тридцять євро. Жалко. Ну, класний рюкзак. Непогано. Ну, тридцять євро. Акція вже купила. Подумаю. Поки що думаю. Адідас. Якраз на мене. тридцять вісім з половиною вже коштує сто двадцять, зараз п'ятдесят. Ну, колір щось його всередині все біле. І шкіри тут не пахне. Ви б купили б?
Так. Я думаю, вечірній Александрплац у мене ще не було. Завдячуючи тому, що запізнився поїзд, я тут. Ось колесо огляду. Хоч, як і скрізь там один ярмарок, але ми туди далеченько не підемо, а підемо сюди ближче пробіжимося ще по одному ярмарку на Александрплац, вечірньому ярмарку. Тут ось вокзал Александрплац. Тут кафетешки світяться, сьогодні тепло. На диво дуже тепло. Ну, в мене є півгодинки. Нічого я не купила, ні сумку, той рюкзак не купила, вирішила. Ну, мені нема куди поспішати. тридцять євро жалко. Хоча такий рюкзачок, такий собі, ну, можна купити, але жалко. Адідас теж той, що на мене по розміру підходить, мені по кольору не дуже. Тому, тому, тому. Саме дивно, що Алекс... О, Александрплац, Адідас тридцять вісім на мене малий. У мене нога виросла, що це в них такі розміри. А от музикант. Тут навіть інсталяція цих кранів чудово тут виглядає. Ну, традиційно, бачите, музика, ятки і ось ця інсталяція різдвяна. Забула, як вона називається. Хто пам'ятає, підкажіть. Народження Христа, як це називається вистава. Вона в усіх християнських країнах популярна на Різдво. Що ж, пройдемось, у мене є трошки часу. В минулому році теж були ці сердечка, ну, трошки по-іншому інстальовані були. А тут Прямо, а, я вдень була, тому вони не світились.
Den Baum nicht jedes Jahr in die Wohnung oder so schleppen müsste.
А тут ввечері. Далі ятки, ятки, ятки. Це я на фоні цього дерева з серцем. Так. Непогано. Зараз обійдемо так і додому. І ще одне відео змонтую про моє життя, буття. Тут ще один тиждень. Ну, Помес. Помес це, це картопля. Хрустка. Забула, як вона називається у нас. Помес. Багетес. І ціни на Александрплац. Будь ласка. Тут теж сумки. Ти шукаєш собі сумку? Шукаю, але, але мені не цікаві ці сумки. Ну і тут заходимо. Примарк там світиться. Ми туди не підемо. Підемо після Нового року. А тут ялинки, ялинки, ялинки. Ну, скрізь набір один і той же на цих е, різдвяних ярмарках. Вогники, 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 ялинки, ялинки, ятки, ятки, ятки. Продають у ятках різні яства, яства, сувеніри, зірки. Зірки це мені подобається, я вже говорила, але дорогі, двадцять п'ять євро, найдешевше. Ну, різні гойдалки, качелі, розваза, розважашки. Так, чи купити цей рюкзак? Ні, мабуть, не буду. Так, вниз, вниз. О, тут ось ці прянички. Вони тут, мабуть, десь ну, так в середньому євро вісім. О, ось ці зірки мені теж подобаються, але тут вони просто для краси. Цікаво, чому мене О, що там? Ну, я не знаю, чому тут продаються. Продається. Ціни нема, а питати не хочеться. Ну і так далі. Їжа, яка мені сподобалась, коштує близько десь, ну, тридцять п'ять євро плюс електрика дванадцять чимось. Провід електричний ще тринадцять, тобто тридцять п'ять плюс тринадцять. Не, хоча мені дуже вони подобаються, але, на жаль, мені ж жаль на рюкзак <laughs> тридцять євро, скажімо так. Тому в галерії ми вже не підемо, у нас, ну, щось я пізно приїхала. Ну, приїдемо сюди на розпродажу. Це після Різдва десь в січні. А зараз тут все zu teuer, тобто дорого занадто. І куча народу. О, продають, будь ласка. Ну, як вам таке? Як вам така атрибутика в центрі Берліна? У мене ще є п'ятнадцять хвилин, тому я трошки познімаю. Ці пряники із лебеді. Класне. Святково так виглядає. Горішки. Ну і пахне тут приємно. Справді хтось сказав, що на деяких пахне не дуже ярмарка їжа, а тут непогано. Ну і сюди йдемо. Сувенірчики для діток. І не зовсім для діток. У мене п'ятнадцять хвилин часу. Так, я пробіглась так швиденько. Ну, якщо я піду ще думать. Ну, тут теж сумки. У мене така сумка є червона. І вона, виявляється, коштує п'ятдесят п'ять євро. Мені віддали безкоштовно. Так, все, я зайшла в тупік, он там розовенькі ёлочки. Вирішила, чим стояти на вокзалі ще двадцять хвилин, то я тут ще трошки прогуляюся. Все в вогниках.
Можна піднятися і глянути. Там всередині ось дивіться, штовхнутися не можна. Скільки народу бродить. Вся гульня тут. Розважашки, розважальні міроприємства, заходи українською мовою, це тут. Ох, яка краса. Що і скрізь. Я вже показувала, що новітнє тут на різдвяних ярмарках. Я продаж єства, сувеніри, ну, що що гаразд. Ось цей собор видніється дуже гарно на фоні. Там хтось підсвічується.
Кусючка, кусючка, кусючка. Кусаються. Кусючки кусаються. Кусливі кусючки. Угу. Красотулі. Красотулі. Кусючки все поїли, доїдають. А ми йдемо далі. По дорозі заходимо до цих красенів. Сімейство красенів.